В Церкві Христовій, получивши опыт од святых отцов і особливо од наших предків, мы формуєме себе будущоє небесноє громадянство святых, котрі будуть покликані быти наслідниками Царства Божого. Но скілько раз так быває, што чесным людям в сьому світі злі люди мішають розвиватися або їх обрешуть, оклевещуть і даколи із громадянства знімуть, хоча закон строго-настрого забороняє. Неможливо відняти від громадянина країни громадянство. Ніхто. Або він сам, або смерть, ну або якась друга крайность. Ніяка сила не може то забрати. Но якщо то так сильно для громадянства земного, котроє приходящоє, то яка то велика слава для нас, коли нашоє небесне громадянство ніхто не може одняти. Можуть одняти, як отці кажуть, і ризы, і церков, і книжкы забрати, даже ще деколи і голосно молитися, но ведь можна тихо молитися, а спасатися. Іменно сей момент накриває радость наші серця іменно пасхальною радостю. Коли мы дивимося на людей іных вір, то удивляємося, як ото мы, православні, думаєме за себе, за нашу віру, наставляєме наших. Мы же сьогодні кажеме: Боже, благослови нам в Закарпатті, 1150 років православні. Мы ж не знали, коли нас приєднали до Совєтського Союза, што одного разу нам будуть лізти в душу і забирати од нас православіє, щоб мы втратили небесне громадянство. Тут-то мы і стали на захисті. І не дивимося ні на які арґументы. Я напоминаю, што нас обзывають, а мы кажеме: «А откуда вы то взяли? Мы не маєме нич, ні з Росією, ні з Америкою. Мы жиєме тут, це наша земля. Мы тут живеме, мы тут молимося, тут наші храмы, традиції, діти, внукы, родина». А потому, подивившись на тот такый світ, котрый сам по собі не православный, не духовный, не церковный, но імітіруючий віру, просиме: Боже, поможи нам ніколи не йти по стопам їх, по стопам фарисейськым, садукейськым і книжницькым, а держатися сміло і скромно своєї церкви і взирати на подвиг наших святых. І мы стараємося не упоминати другі релігії тілько при умові, якщо треба дати пояснення. А в остальному 99,9% нашої проповіді направлена на віруючих нашої церкви. Господи, благослови вірних Української православної церкви і віруючих Закарпаття, котрі ще на 100 років раніше стали православними від київських полян, щоб і ми сьогодні разом в єдиній церкві канонічній держалися єдинства віри, щоб тут запоминати: хочеш утримати небесне громадянство, бережи себе в рамках канонічних правил, котрих чужинці не знають, котрі вийшли за пределы нашої церкви, або ще другі релігії нам що-то підказують, самі відставши на 100 років. Ми лише будемо пользуватися ученням Євангелія, ученням православної церкви, опитом святих отців, опитом наших предків, а в вічності віримо. Такий іменно путь і приведе нас до вічного небесного Царства Божого, до Царства вічної Пасхи. Амінь.